Друзі, вітаю! Це «Українська правда», формат УП Лайв. Далі будемо говорити про новітні комплекси С-500 росіян в окупованому Криму, як росіяни також закріплюють свої позиції на Харківщині. Ну а керівник ГУР Кирило Буданов дав свою оцінку важкій ситуації на фронті. Про все це обов'язково поговоримо далі, але перед тим закликаю вас підписатися на YouTube «Українська правда», якщо ви тут вперше, ну і реагувати на нашу подальшу розмову з дуже цікавим співрозмовником вподобайкою або ж коментарем, а краще і тим, і іншим, бо що більше реакції, то більше відео побачить аудиторія Ютубу, бо так працюють алгоритми цієї платформи. Долучаю до нашої розмови вже анонсованого мною Владислава Селезньова, військового експерта, екс-речника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Владиславе, мої вітання.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, давайте почнемо з тих комплексів С-500 «Прометей», як їх називають ще росіяни, які вони передислоковують до тимчасово окупованого Криму. Про це казав сьогодні керівник, напередодні казав керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов, і він ще поточнював, що це прям не весь комплекс перевезли, а певні його складові. Ця новина з'явилася на фоні того, що росіянам, знаєте, їхнє ППО останнім часом достатньо сильно отримає в Криму. Постійно бачили зведення Генштабу про те, що комплекси С-300, С-400 знищені внаслідок вдалих ударів Збройних сил України, і тепер туди передислоковують С-500. Такий в мене довгий вступ, але аби наше товариство розуміло, про що мова, перший та єдиний зенітний комплекс цього типу передали на озброєння російській армії в жовтні 2021 року. Тобто, я, як я розумію, це просто найновіша їхня розробка, це і протиракетна система, і система ППО. Пане Владиславе, то що таким чином Крим стає для нас важкою мішенню? Ну, після такого мого анонсу.
Ні, я думаю, що нам цю історію треба розглядати крізь призму втрат. Втрат російських окупантів саме в мережі протиповітряної та протиракетної оборони. Бо зараз відбувається таке собі змагання. Українські сили оборони системно та методично руйнують окремі елементи протиповітряної оборони в різних куточках Криму, перетворюючи на металобрухт і реле-станції, і пускові установки, і інші елементи комплексів С-300 та С-400. Ворог несе втрати. Але ворог розуміє, наскільки важливо йому зберігати парасольку протиповітряної оборони на тимчасово окупованому Кримським півостровом. Тому він і тягне з різних куточків Російської Федерації додаткову систему чи елементи комплексів С-300 та С-400. Ну от бачимо вже С-500, який тільки но з'явився на озброєння російської армії, вже притягнуло до Криму. Тамтешні партизани, зокрема Рух АТЕШ, повідомляють про те, що трасою Тавріда, яка йде від Керчі в бік Сімферополя, Севастополя, далі має таку розширення у бік Євпаторії пересуваються окремі елементи тих самих комплексів ППО. Буквально вчора з'явилася відомість про те, що з мису Фіолент перекидаються пускові установки комплексу С-300, тягнуло їх в бік Євпаторії. Тобто ворог намагається захистити західну та північно-західну частину тимчасово окупованого півострова. Ну, очевидно чому? Тому що саме з боку Одеси, Одеської області летять наші дрони, летять наші ракети і зазвичай долітають. Бо незважаючи на те, що російські пропагандисти щоразу волають, мовляв, всі українські ракети було збито, чим збито? Пусковими установками комплексу С-300 та С-400, які після того збиття перетворились на купу згорілого металу, ну, можливо, таку формулювання те можна і допустити. Але ж очевидно, що на заміну знищеним елементам протиповітряної оборони потрібні нові. І ворог, маючи насправді, відчуваючи серйозний брак систем протиповітряної оборони, зокрема тих, які мали б закривати європейську частину Російської Федерації, тим не менш тягне. Тягне все, що може забрати, залишаючи без прикриття протиповітряної оборони і інші, не менш важливі стратегічні об'єкти, але на території Російської Федерації. Ну а наші сили оборони системно та методично продовжують зачищати повітряний простір на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Задались питанням, нащо? Я думаю, що один із варіантів – це підготовка для масованого застосування української авіації на території саме Кримського півострова, ну, для реалізації різних місій. Ми пам'ятаємо, що в Криму свого часу незалежні журналісти-дослідники нарахували 232 військових об'єкта. Ну і найбільш, мабуть, що ласа ціль – це Керченський міст, яка давно потребує руйнації, бо хто б що б там не казав, але тим не менш ворог продовжує використовувати цю інфраструктурну одиницю для сталого та безперебійного забезпечення російських окупантів, що діють не лише в Криму та Севастополі, а й так само тих російських окупантів, які воюють на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей.
Пане Владиславе, з того, що я бачив у відкритих джерелах, готуючись до розмови з вами, то ось ці новітні комплекси С-500, вони здатні теоретично і збивати ракети «Атакамс». І це, як я розумію, новий виклик для наших збройних сил, бо Storm Shadow якось все ж таки росіянам вдається збивати. Так, вони пропускають, але збивати вдається. З «Атакамсами», я так розумію, все ж таки вони мають суттєві проблеми. І тепер яке перед нами стоїть завдання? Певні цілі в тимчасово окупованому Криму, ви самі згадали, що їх більше 200 нарахували дослідники, або ж все ж таки мішенню стане саме комплекс С-500?
Давайте так. Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що диявол криється в деталях. З одного боку, ми чуємо заяви топ-пропагандистів, мовляв, українці запустили 10 атакамсів, всі 10 ми збили. З іншого боку, українські сили оборони повідомляють, що, мовляв, всі 10 атакамсів потрапили в ціль. Де ж правда? Де ж істина? Істина зазвичай криється десь посередині, і серед іншого я сьогодні бачу відомості про те, що росіяни з тих 10 спромоглись таки знищити 7, але 3 поцілили саме туди, куди їх спрямовували українські сили оборони, з урахуванням досить розгалуженої та багаторівневої мережі протиповітряної та протиракетної оборони в Криму. Це непоганий результат. До того ж, раз за разом знищуючи ці елементи, ми створюємо певні собі можливості, тобто збільшуємо вирогідність влучання в ті об'єкти тих самих атакамсів, штормшедов, скальпів, які ми використовуємо для того, щоб працювати над реалізацією цієї місії. Що ж стосується комплексу С-500, то очевидно, що вона буде ласою ціллю для українських партизан, які будуть намагатися відшукати, де саме вона буде дислокуватися і виконувати бойові завдання. Ну а далі до справи будуть братися наші ракетники для того, щоб довести, що немає вундерваффу росіян, і ту систему ППО типу С-500, яку росіяни називають найсучаснішою та найефективнішою, можна так само вразити. Чи вдасться, покаже час, але в будь-якому разі ми маємо розуміти таке. Ті процеси, які зараз відбуваються в Криму, вони носять системний, плановий характер та такий, що впливає на зниження рівня бойових можливостей російських окупаційних сил. Бо окрім знищення систем ППО та ПРО в Криму, наші сили оборони працюють над тим, щоб знищити станції космічного зв'язку, які дислокуються в Криму, наприклад, в районі населеного пункту Сімідворі, ближче до Алушти, чи в районі населеного пункту Вітіно, це неподалік від Євпаторії, там знаходиться таке устаткування та обладнання, воно частково зруйновано. Чи повністю? Ні, не повністю. Чи є у нас шанс знищити це остаточно, тим самим позбавивши російського угрупування військ сталого та безперебійного космічного зв'язку, в тому числі і тієї частини, що задіяна для забезпечення навігації в системі ГЛОНАСС? Я думаю, що всьому свій час і це станеться обов'язково. Так само, як сталося з станціями загоризонтного спостереження. В одному випадку десь на території Кубанського краю сталося, в іншому неподалік від російського Орська за 1800 кілометрів від кордонів з України. Чому? Тому що всі ці елементи є край важливими для російських окупантів, і вони є достатньо чутливими елементами, на руйнацію яких виводять з ладу цілу мережу. До прикладу, згадана мною системи загоризонтного спостереження Вороніж і Вороніж-М, вони так само ще слугують цілевказівкам, для цілевказівок Для прикладу, для російських систем радіоелектронної боротьби типу «Тобол». А от ці РЕБ-станції нам чимало дошкуляють, бо вони спроможні гасити не лише стільниковий зв'язок, вони так само спроможні залишити нас без інтернет-зв'язку, в тому числі в мережі Starlink, а також знищувати нам GPS-навігацію. Тож очевидно, що руйнація, а генерал Буданов говорить, що станція в Орську виведена щонайменше на півроку, це чудовий результат, і я певен в тому, що далі буде більше.
Пане Владиславе, давайте тоді далі поговоримо про Харківщину. Є повідомлення від OSINT аналітиків DeepState. Вони пишуть про те, що ворог проводить інженерно-фортифікаційне облаштування недалеко на північний схід від Вовчанська, там близько 3 кілометрів. В роботах бере участь відповідна техніка, як мінімум одну з них Сили оборони знищили у травні в цьому районі. Знаєте, у обивателя, певно, що виникне питання, а чому ж ми тоді не облаштували ті самі фортифікаційні укріплення? Бо, як було пояснення, важко їх облаштувати поблизу лінії фронту. А зараз росіяни туди і техніку заводять, як розумію, і людей. І це обивательське питання, це перша моя частина. А друга, бо не мені там, якщо чесно, будувати в той момент було ті фортифікації. Мені складно говорити про це, я не вважаю за доцільним. А другий момент, чи можемо ми зараз зруйнувати ще на етапі створення цих фортифікацій, бо ті самі аналітики DeepState пишуть про те, що росіяни майстри в цьому. І певно, що контрнаступ на запорізькому напрямку, ну, це показав, якщо говорити відверто.
Так, безумовно, і на цей факт ми маємо зважати, пам'ятаючи, яку надзвичайно велику ціну ми заплатили за те, щоб створити, бодай плацдарм розміром 10 на 10 кілометрів в районі населеного пункту Роботине. Да, росіяни добре знаються на цих процесах створення інженерних фортифікацій і ті речі, які відбуваються зараз північніше від Вовчанська, на відстані 2,3 кілометра від цього населеного пункту, свідчить про те, що ворог ключове. Він розуміє, наскільки важливо створення інженерної фортифікації, і ворог абсолютно незважливо рахується з власними втратами. Бо очевидно, що наші аеророзвідники, виявляючи таку будівельну техніку, спрямовують на неї мінометні міни, FPV, дрони, артилерійські боєприпаси, дуже швидко перетворюючи їх на купу металобрухту. Чому наші будували інженерні фортифікації на відстані від лінії держкордону 8-10 кілометрів? Для того, щоб уберегти і особовий склад персонал, і техніку, яка задіяна для будівництва тих самих фортифікацій від впливу тих самих ворожих дронів. Вже зараз і українські військовослужбовці, і представники російської окупаційної армії говорять, що на відстанях 10, а інколи навіть 15 кілометрів будь-яка навіть поодинока одиниця техніки, неважливо, бронетехніки чи автомобільної техніки, є ласою ціллю для операторів FPV-дронів, які спроможні долати не лише такі відстані, а навіть глибше. Деякі зразки FPV-дронів спроможні долати відстань до 20 кілометрів. А це виклик. Бо боротися з FPV-дронами край важко, устаткування РЕБ-обладнання на кожну одиницю техніки досить важко зібрати. А за таких умов, скоріш за все, така діяльність російських окупантів, вона в першу чергу пов'язана з тим, що вони, незважаючи на втрати серед того персоналу, який займається влаштуванням тих самих фортифікацій, готові йти на такі витрати заради створення серйозних мереж інженерно-технічних фортифікацій, бо розуміють, що перспектив розширення плацдармів на нашій території в рамках того плану Путіна створення так званої санітарної зони на прикордонні між Білоруською та Харківською областей, у них на те ресурсів немає.
Пане Владиславе, тоді продовжу нашу розмову ще одною цитатою керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова. Він висловлювався щодо того, в якій точці війни ми зараз знаходимося. Він визнав про те, що зараз важкий період у війні з Росією. Я наведу його цитату для нашої з вами подальшої розмови. Я знаю, що він зараз іде, мається на увазі цей період, але знову ж я вам повторюсь, армагедону жодного не буде, не переймайтеся, ми вистоїмо і переможемо. На вашу особисту думку, ось цей наступ росіян на кожній ділянці фронту, про який звітує і Генеральний штаб Збройних сил України, і в доповнення зі словами Кирила Буданова, він в якій точці цей наступ? Він близький до свого апогею, чи вони все ж таки ще піднімаються в своїх можливостях?
Насправді дуже важливе питання, бо згаданий вами генерал Буданов у лютому цього року говорив, що до початку березня наступальний потенціал російських окупантів буде вихолощений. Тоді чимало хто нарікав на його адресу, мовляв, як так, головний військовий розвідник не знає, що скільки ж ресурсів у ворожого війська. Хоча міркування нашого генерала були абсолютно очевидними. Класична військова наука стверджує таке. Завдання оперативного масштабу для наступальної кампанії зазвичай реалізується протягом 3, максимум 5 місяців. А потім армія країни, яка веде наступ, змушена брати оперативну паузу та поповнити свої ресурси. Про період часу, який йшлося, то фактично ми маємо розуміти, від середини жовтня минулого року ворожа армія знаходиться в наступі. Вже минуло понад 8 місяців, як ворог безперестанно атакує та контратакує наші рубежі та позиції. Здавалось би, звідки беруться ресурси? Мені здається, що ворог зараз задіє все те, що має в наявності, і все, що він може поназбирати по всій території Російської Федерації для того, щоб покинути Все це в топку війни, щоб досягти бодай якихось результатів в рамках цієї осінньо-зимово-весняно-літньої кампанії, яка триває безперервно 8 місяців поспіль. Чи вдасться їм це зробити? Ну, з урахуванням того, що вікно можливості для росіян де-факто починає зачинятися через те, що ми почали отримати в великих кількостях всі ті речі, які законтрактовані, в тому числі в рамках нашого військово-технічного співробітництва з американським урядом, то, скоріш за все, ми будемо бачити зростання мартирологу російських втрат, але навряд чи побачимо масштабні зрушення на полі бою та територіальні здобутки відповідно для російських окупантів. Бо ворог кінець кінцем, ну, має колись завершитись його ресурси, навіть стратегічного рівня, навіть ті, які вони залишали на чорний день, бо українські гармаші свою роботу знають. Українські ракетники працюють так само вправно, а ми пам'ятаємо, що до 90% ворожих втрат – це в першу чергу ефективна бойова робота української артилерії та українських ракетників.
Пане Владиславе, наостанок поговоримо про такий дуже важливий для Збройних сил України і для всіх нас, як країни загалом і українців, населений пункт Часів Яр. Напередодні було повідомлення британської розвідки, вони також проводять аналітику того, що відбувається на полі бою, і вони заявили про те, що певні групи все ж таки, з росіян змогли зайти на околиці Часового Яру. Ми сьогодні я там чув коментарі пана Калашнікова, який частково не те щоб відповідає, але знається на тій місцевості і на тій оперативній ситуації, яка там. В нього спитали прямо, як я вас зараз питаю, що ж там все ж таки з повідомленням британської розвідки, і він не відповів. Ось цей, не відповів прямо на це питання. На вашу думку, ось така інформаційна картина довкола цієї ділянки фронту, вона про що свідчить? Ситуація там критична, не критична, надважка. Як би ви її оцінювали з огляду на ось ці повідомлення?
Ситуація там надважка, але я розглядаю цю історію як інформаційник, і я залишаюсь прихильником думки, що треба вводити в оману українське суспільство. Якщо ситуація в районі Часів Яра, особливо в районі мікрорайону каналу, який знаходиться східніше від каналу Сіверський Донець, Донецьк, є критичною, і ворог вже тримає під контролем деяку частину цього мікрорайону, то про це треба чесно говорити. Вводити в оману суспільство – це точно недоречно. Ми маємо чимало негативних прикладів такої комунікації, і це точно не створює атмосферу довіри між українським суспільством та українським військовим керівництвом. Якщо є проблеми, про це треба говорити.
Так само, як і важливо говорити про мужність, героїзм та звитягу наших воїнів, які в надзвичайно складних умовах, перебуваючи під тотальним впливом ворожих артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню, ворожих кабів, тим не менш в таких умовах продовжують тримати лінію фронту. Так, змушені маневрувати, змушені відступати. І, скоріше за все, в найближчій перспективі ми побачимо фіксацію фронту саме вздовж лінії каналу Сіверський Донець-Донець. Чи довго ця лінія протримається і чи не будуть змушені далі маневрувати та відходити чим західніше українські сили оборони? Зараз жодна жива душа нам про таке не скаже. Чому? Тому що ключовий чинник, визначальний чинник, який забезпечує спроможність українського війська чинити спротив, це ресурси. Зараз, крім того, що ми втратили 6 місяців, поки відбувалася дискусія в американському уряді щодо розблокування траншу в 61 мільярд доларів для забезпечення поточних потреб українського війська. Зараз ми отримали в районі Часів Яру вже певні проблеми з логістикою. Дорога, яка веде до цього населеного пункту, знаходиться під серйозним контролем з боку російських окупантів, працюють розвідувальні дрони, працюють FPV-дрони. Відповідно, якщо працюють розвідувальні дрони, значить російські артилеристи мають оперативну інформацію щодо руху наших автомобільних засобів. Плюс ми маємо порозуміти, що абсолютно тотального рівня панування ворожої авіації на цій ділянці фронту так само створює нам серйозні проблеми. Ключове. Не можна вводити в оману українське суспільство, на якими ви не були складними новини з лінії фронту. Кожен з нас має право знати правду. Ну і крім іншого, кожен з нас має розуміти, яку велику ціну ми сплачуємо за те, щоб наші воїни, наші титани на першій лінії оборони стримували ворожу навалу. Бо якщо ми це не будемо робити, лінія фронту буде зміщатися чим західніше, і тут ми маємо розуміти, Часів Яр постійно всіх на слуху. Неймовірна увага до ситуації на півночі Харківської області. Але є ще Покровський напрямок, не менш кризовий та складний, є Курахівський напрямок, від утримання яких залежить ситуація фактично на всьому південному сході нашої держави.
Пане Владиславе, я з вами абсолютно згоден, що треба бути чесними з українським суспільством, а також бути чесними і в межах тої військової таємниці, аби зайва інформація все ж таки не була розповсюджена, і бо ми знаємо неодноразово приклади, коли інформація була розповсюджена, а потім за це хтось платив своїм життям. Так також було протягом не тільки цього повномасштабного вторгнення, а й до 2022 року. Пане Владиславе, я вам надзвичайно вдячний за те, що ви знайшли час для спілкування з «Українською правдою», поділилися своїми думками і з глядачами Ютубу «Української правди». Я нагадаю для якраз них, що це був Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генерального штабу Збройних сил України. Говорили про ситуацію на фронті, а також в тимчасово окупованому Криму. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем. Якщо вперше на «Українській правді», не забувайте на нас підписуватись. Це дуже для нас важливо і ми це дуже цінуємо.